Так, то житель, ти мені кажеш, що мені треба зробити ремонт треба, так? Вдома. Чекай. Ага, запиши в тому будинку. Та звісно. О, всім привіт, з вами як завжди Ліза. Вітаю вас на своєму каналі. Ну, на моєму новому відео. Сьогодні ми будемо, коротше, робити ремонт у тому селянину. Ну, якщо подивитись, в нього якийсь саме найгірший будинок. Ну подивіться, ну, ну що тут таке творилось? Ну, добре, що тут хоча б є скло. То він мене попросив, е, щоб я тут, не знаю, якийсь декор тут зробив, ну, щоб він нормально виглядав. А що тут взагалі факел валяється? Так, ми поки що це все позабираємо, нам поки що цього, цього не треба. Добре, що в мене хоче є креатив, я ще роблю, де він мені потім ще скин, ну, хоче десь дасть двадцять. Скільки два, ой. Короче, два десь так смарагдів. Ну та йомаю, ну це ж багато. Ну, я не знаю, я на цих два, на два стака смарагдів куплю багато чого. Ну, я їх буду, звісно, що брати. Нап... А якщо там, не знаю, наприклад, буде ядерний апокаліпсис. Ні, не дай Бог, якщо таке буде. Бо то я вже не буду на телефоні тоді знімати з таким, якщо буде ядерний апокаліпсис, то добрий день буде, називається, замість телефону буде ноутбук. Блін, у мене ще, звісно, телефон я вже сам по собі. Ну добре, вам це не цікаво, типу, що я вам скажу трохи. Ну добре. Я, в принципі, тут думаю покласти ось таку підлогу. Ну, в принципі, непогано. А хоча, знаєте, ем, добре, я не буду зважати на увагу. Знаєте, щоб зимі, в принципі, було потепліше, ну, у мене буде така ідея. Припустимо, візьмемо, не знаю, зелений і білий. Ну, такий, як мій скін. І тут таким буде, типу, способом. Отак, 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 отак. Ну, ну щоб зимі, в принципі, було тепло. Я вже навіть так зроблю. Я думаю, що він це оцінить. Але в мене буде навіть свій декор. Не називається з інтернету і не з модам, не з модами. А типу просто звичайний. Ну, в принципі, така кімната у нього буде. До речі, сама по собі стіни йому поміняю, може, в будинку. Ну, знаєте, от, оці самі такі дерева такі собі, але він, в принципі, казав, що, він, що йому таке подобається. Ну, що такі хай будуть такі доски, ну, стіна сюди не вписується все одно. То все одно ми кладемо. Йо-майо. Що ж я таки не знаю. Лукожоп.
Так, так, тут не так, тут не так, тут не так. Напишіть, до речі, в коментарях, яке я буду, яке мені наступне відео зняти. Ну, там, не знаю, ремонт якийсь зробити. Чи, чи щось інше. Бо можна, в принципі, я можу ремонт робити. Я, якщо чесно, я вам чесно признаю, знаєте, яку я ідею взяла? Увага, увага. Ну, я просто побачила таке відео, знаєте, в кого? В Компота. Ну, я, в принципі, на нього, звісно, що підписана. Ну, ну так, він, в принципі, доволі непоганий ютубер. А от розумієте, оце такий, знаєте, старий Компота, це просто легенда. До речі, хто старий підписник Компота, напишіть в коментарях або поставте лайк. Подивимось, скільки у вас. Ну, я, наприклад, подивлюся Компота. Скільки ох, там років. Якщо помножити. Ага, коротше, я десь його дивлюсь. Ну, шести років, коротше, я його десь шість років, коротше, кажучи, дивлюсь. Да, ви вже догад... Ви можете вже догадатися, скільки мені років. Добре. Давайте я, в принципі, вже буду тут тако далі робити. Бо ще заговорюсь. Ну, до речі, я тут пічку таку кладу. Ось так. А от, дивіться, така буде конструкція. Тут це сюди. Ну, зараз тут таким буде чином. До речі, зараз такий трохи, може, комусь дубль нагадую. Ну, зараз таке похоже, що зроблю. Але я цей, ну, трохи сплагіатила. Але я чесно признаюсь. Я це, не знаю, це по якому зомбі апокаліпсис дивилась. Я вже забула, як той зомбі апокаліпсис називається. Ну, щось таке, таке похоже сидіння було там. А, щось типу знову з Компотом. І я забула, як того. Я забула, як, я забула, як того типу ютуба легендарного звати. Вот, здається, житель, якщо я не помиляюсь, знаєте, то такий, не знаю, Фемо чи як його. Ну, житель його звати. Це вообще просто легенда. Я не знаю, він просто мені дуже сподобався теж. Та до, добре. Тут буде, значить, стояти столик, ну, за який там попусту жити буде, попусту, не знаю, своїм духом розмовляти, або зі мною, там, не знаю, що з'їсти, ну, попусту. А от тут у нас, в принципі, буде така зона, знаєте, типу, що відпочивати. А от такий зараз диванчик зроблю крутий, е, де то я діло. До речі, я картину ще потім повішу кудись. А тут буде такий, типу, невеликий диванчик. Знаєте, такий міні-диванчик. Ем...
Зараз ще. Блін, а куди плитки покласти? Так, та й... Ви цього, на... певно... Ви цього не бачили? Або тут просто буде сидіння. Е, що ще би додати? Ну, картину. Давайте на таку. Ні, завелика. Ну, давайте вже хоча буде, а тут буде така, знаєте, знаю. Мені оця подобається. Мені все, в принципі. Ну, ця кімната, в принципі, готова. А далі оця кімната. Я знаю, що він любить більше так зелений і синій. У нього, до речі, буде типу подвійне ліжко. Ви привітайте, а я б ще маю якесь маленьке ліжко. Ех, життя несправедливе. Добре, я просто дивіться. Ну я тут. Ні, давайте, в принципі, хай одне буде, знаєте чого. Ну, просто зараз такі декор невеликі зроблю. Тут так, тут. Знаєте, я чуть по-інакше зроблю. Значить, тут так, тут книжку, таким чином книжкові полки. Ну, щоб книги можна було почитати. Де моє світло? Де моє світло? Добре, я пожату це кажу. Він просто зараз все нема само по собі світло. Чи я сліпа, що я того не бачу? Мені типу здається, що нема світла. Ой, вибачте, за що буде? То коротше, я, знаєте, зараз таке прикольно добавлю. Я заходжу, в принципі. Ні, у мене нічого нема. Ну, дивіться, таким зараз чином прикольним буде. Ой, щось так включилось. А, ні, то не світло. Ну, коротше, такі, знаєте, тут так пластинку. А тут а... Це як його важіль. Ну, бо я собі там включаю, не знаю. Ну, знаєте, як... Давайте я ще звук зроблю. Добре, добре, все. Собі там музика буде грати. Ну, само по собі жителя. Нам ще потрібно, в принципі, кривиню. Ну, давайте така буде. А знаєте, мене прикольніше буде спосіб. Поекономніше, напевно, що. Тут будуть, значить, дивіться, скільки бочок. Таким чином. Так... О, ні, в мене ще краще ідея. Е...
Ясно, все з моїм з цими, короче, моїм чушпаном, дружбаном. Так, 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 так. Де моє, де моє золото? Ай, ну де то, що мені треба? Добре, в мене інакша ідея, трохи розбудив вже. Добре, я тут не можу знайти, ну що ж то мені треба. Що ж ти будеш? Ні, ну чесно, що я буду робити? Значить, тут таким чином. Чого саме тут? Хай тут буде. Ну, тут хоча б буде більш так нормальніше. Значить, таким чином двері. Йомай, там вже темніє. Ну, таким чином двері. Ні, тут треба двох двері. Ну і в принципі я таке хотіла чином зробити. А ну чекайте секунду. Значить, ідей. Нічого собі, який ти ремонт зробив! Так, я пішов на роботу. Я тобі скину на картку. Йо, я, я не знаю, що ж житель тоді заснув, він покинувся, він офігенний ремонт має. Я, до речі, йому тут не повішаю. Не залиту броню. Ну і в принципі, саме звичайний одяг. Ну, знаєте, такий шкіряний, щоб, не знаю, по зим, по зимі, ну, коли буде зима, там було тепло. А це йому так на пам'ять, на мене. Він мене пам'ятав. Якщо не буде пам'ятати, то я його поб'ю. Ну, коротше, десь, в принципі, отак виглядає. Що я зараз? Я вже дарую, коротше, автоматик і це. Ну і меч. Але ти зараз по покою піду до якого жити і так скажу. Так. Так собі виглядає. Так. Жителі, жителі, жителі. Йой. Жителі, жителі, жителі. Хто хоче побити когось? Та ти що? Це я. Ти що? Забув мене, і це ж теж мені убив ремонт. Вибачай, не стріляй в мене, я просто щось зроблю. І що ти хотів зараз? Я тебе заспасю. Не, не, не. Та добре, я шучу просто. А двоє в тебе. Бляха! Та я тебе зараз приб'ю. Добре. Коротше, ми в сьогоднішньому відео зробили ремонт. Ремонт цьому нашому. Давайте покажу. То оцьому жителю сусіду. Ну і, в принципі, який мені сусід, ну, друг, житель ферми, можна сказати. Ну, до речі. В принципі, непогано ремонт зробився. Ну, я би поміняв себе все, але він був, був би проти. Він не хоче просто цього. Добре, з вами, як завжди, була Ліза. Єлизавета, можна сказати. Всім до побачення. До завтра. Або до якогось числа. Світло!